Вітаю тебе, хорошого тобі дня! З початку війни в Україні проводять благодійний, психологічний, безкоштовний курс для підтримки людей та відновлення. На цьому курсі дуже глибоко розглядають теми: психологія людини, дух, душа, тіло, як віднайти гармонію, свідомість, підсвідомість, надсвідоме, безсвідоме, думки, як справлятися з думками, як регулювати емоції, робота з дітками, як будувати гармонію в парі, гармонійні стосунки, люблячі, як наповнювати родину і свої взаємовідносини, що на роботі, що в сім'ї. Розглядають різні інструменти – медитації, практики, йога, очищення людини та наповнення. Весь курс проводить Горя Вадим Степанович, практикуючий психолог, більше 27 років стажу. Це людина, яка випромінює світло, яка випромінює любов, доброту. Тому і весь курс проходить в атмосфері очищення і наповнення. Навіть після робочого дня, прийшовши туди, ви відчуєте вже цю атмосферу, ви відчуєте очищення і наповнення енергією. 29-30 березня буде день відкритих дверей. 31 по 19 квітня буде проходити цей курс. До зустрічі на курсі, опис буде за посиланням. Чекаю тебе, якщо тобі це дійсно резонує і ці теми тобі близькі. Всіх благ, хорошого дня!